Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, очевидно, що новопризначеному головнокомандувачу Олександру Сирському доведеться впоратись з одним із найбільших викликів сьогодення. Це мобілізація. На вашу думку, чи вийде у нього, які кроки йому потрібно буде впровадити?
Що? Що?
А чому ні? Чому ви дивуєтесь, пане Євгене?
Я не дивуюсь, я просто шокований. От я тільки що почув найбільш криве уявлення про мобілізацію, яке можна тільки транслювати в суспільство.
Поясніть, будь ласка.
Тому що це не є проблема Сирського, це не є проблема Залужного. Взагалі спроба заявити, що мобілізацією має займатися армія, це саме криве, що можна тільки собі уявити. Вибачте мене, але відповідальність армії починається з моменту, як людина одягнула форму. От з моменту, як людина в пікселі, за неї відповідають генерали. Раніше на чолі з Залужним, тепер на чолі з Сирським, не важить. От людина одягнула піксель, і з генералів можна і треба запитувати, що людина їсть, чому її навчають, які команди віддають, і так далі, так далі, так далі. Але звідки ця людина з'явиться в армії, вибачте, це не проблема армії.
Дивіться, пане Євгене, але ж пан Залужний, пригадайте, він тоді виходив на прес-конференцію і пояснював, так, проблеми з мобілізацією.
Давайте.
І таке враження, що політичне керівництво на військових хоче це скинути.
Слухайте, да припиніть ви це! Да припиніть ви це! Да, і Залужний виходив на прес-конференцію, вибачте, через отаке криве уявлення, яке ви зараз транслюєте. Ні, давайте все розставимо по поличках все ж таки.
Будь ласка.
Шановне тилове співтовариство. От давайте чітко почнемо з того, кому потрібна мобілізація. Тому що, вибачте, виглядає так, що мобілізація потрібна армії. А це не так. Я дуже перепрошую, але бурят зґвалтує вас, а не армію. І якщо ви не хочете, щоб вас зґвалтував бурят, а потім зарізав чечен, то вам треба, щоб армія вас захистила. От ми з вами зараз сидимо і спілкуємось в Києві, і ми не хочемо, щоб з нами було, як було в Бучі, як було в Херсоні. Розумієте? Для цього нам треба, щоб армія могла нас захистити. А для цього в армії має бути достатня кількість бійців. І, вибачте, не армія вам це має комунікувати. Не хочете самі вмикати голову і розуміти елементарні речі, вам буряти пояснять. От давайте все-таки чітко розділяти, де чия відповідальність. Світ взагалі нормально працює, коли кожен відповідає за свою сферу. Армія відповідає за те, як воювати війну. І відповідає за тих людей, які з'явились в армії. А от де взяти для армії людей, де взяти для армії гроші, де взяти для армії транспорт і так далі, вибачте, оце відповідальність тилу. Це відповідальність нас з вами, тилових українців. І якщо ми не хочемо на себе цю відповідальність брати, значить ми відмовляємось від того, щоб армія нас захищала. Значить, ми не хочемо, щоб армія могла нас з вами захистити.
От якщо ми не хочемо виконати свою частину роботи, щоб забезпечити їй таку можливість. І от давайте все ж таки не будемо ставити сніг на голову. Бо ви тепер кажете, що армія має впоратися з проблемою мобілізації. Міністр фінансів тут казав, хай Генштаб мені покаже, де взяти гроші на 500 000 мобіків. Come on, я дуже перепрошую, але ні вас, ні міністра фінансів чомусь не запитують, де копати окопи в Авдіївці. От яким має бути артилерійський вогонь під Бахмутом, а яким застосування FPV-дронів. Чомусь всі розуміють, що це відповідальність військових, це їхня робота. А от, вибачте, свою відповідальність всі чомусь хочуть перекласти на армію. Це абсолютно неправильно ні з правової точки зору, ні з моральної, ні суто просто раціональної, бо так не працює. Ні, ну, точніше можна так. Окей, давайте скажемо армії, що, вибачайте, тил склав лапки, тил не здатний вирішити проблему мобілізації, тил не здатний вирішити проблему фінансового забезпечення, армія або здавайся, або виріши проблеми сама. Давайте скажемо мільйону людей з зброєю, що вони самі мають набрати рекрутів собі на заміну і самі мають знайти гроші собі на утримання. Повірте, буде і те, і друге. Але це виглядатиме абсолютно інакше. В отакий от космач просто заїжджатиме, наприклад, бригада з ротації, яка вийшла в складі 30%. Просто зганятиме, вибачте мене, на площу і змушуватиме бігом підписати контракти, вступити в ЗСУ. А потім зганятимуть, наприклад, депутатів Київради під стволами і скажуть: ой, а ви тут проголосували бюджет міста, в якому на оборону 1%. Да, це я зараз не жартую, якщо кияни не знають. 1% наше місто проголосувало на оборону. Так от, власне, а може ви тепер візьмете і переголосуєте? Ну давайте, може, ми не будемо доводити до того, щоб армія була змушена вирішувати не свої проблеми, бо вона їх, якщо що, буде вирішувати тими методами, до яких, вибачте, звикла на фронті. І повірте, це нікому не сподобається.
Дивіться, пане Євгене, виходить з ваших слів, що в політичної еліти тоді просто немає сили волі правильно комунікувати усі ті проблеми, які у нас накопичуються. Ви про тил згадали, ви про Космач згадали.
От саме так.
Як далі уникнути подібних ситуацій? Тому що, ну, по-хорошому, неправильно, це дуже м'яко я характеризую ту ситуацію, яка сталася. Але з іншого боку, дивіться, людям хочеться справедливої мобілізації. І зараз, на жаль, відбувається так, що людей із сіл мобілізують частіше, аніж з міст. Ну, це факт.
А ви в цьому впевнені? А ви перевіряли цю статистику?
Я особисто не перевіряла, але я спілкувалася із народними депутатами, які про це говорять, про це досить часто артикулюють і в соціальних мережах.
А от звідки ви це взяли? А тоді перепрошую. Ні, вибачте, ви це не перевіряли, цифрами ви не володієте, але ви цей меседж транслюєте в суспільство з екрану.
Це відповідально?
Добре, якщо ви володієте цифрами, я тоді вас попрошу виправити мене і пояснити, яка насправді ситуація щодо мобілізації так в розрізі село та місто.
Ні, і я не володію. Вибачте, і я цими цифрами не володію. Ними, якщо хтось і володіє, то хіба що Генштаб, і то не факт, що вони спеціально саме цей аспект відстежували. Але будь-хто, принаймні, хто заявляє, що це точно так, от село гребуть, а місто ні, ця людина точно не може знати таких цифр. Це, вибачте, люди просто беруть і транслюють, бла-бла-бла, а не перевірені абсолютно речі. І, вибачте, ви самі показували відосик з Космача. І, вибачте, там видно цілком здорових мужичар з битами в руках. І тому, вибачте, я не знаю. І, до речі, коли я чую про справедливу мобілізацію, слухайте, а давайте ми взагалі не будемо це брехливе словосполучення вживати. Тому що чомусь вся ця справедлива мобілізація чомусь стосується тільки тих, хто і так 2 роки просидів в тилу. А де справедливість по відношенню до тих, хто вже 2 роки нас з вами захищає? Їх взагалі спитали, яку мобілізацію вони бачать справедливою? Ні, не спитали. От, а вертаючись до Космача і до цього, от, а з іншого боку, ні, тут немає іншого боку. Тут є державна зрада. Тут є саме, причому я в даному разі суто в юридичному сенсі. І те, що там наразі порушено кримінальну справу за статтею хуліганство, на жаль, це слабкість влади. На жаль, це з тої ж серії, що взагалі влада в ситуації з мобілізацією демонструє найгірше, що може бути під час війни – слабкість та некомпетентність. І це вже створює реальну загрозу для держави. От Космач приклад. Вибачте мене, там хуліганські дії були супровідним складом злочину. А основним складом злочину було те, що ці люди вийшли з наміром чинити силовий опір діям ТЦК. У військовий час, вибачте, це 411, це державна зрада. І саме по тій статті має бути основне розслідування, а те, що ще й при цьому постраждала нещасна жінка і дитина, це супутній склад злочину. Це із тої серії, як з Януковичем, знаєте, коли основним складом злочину були закони 16 січня, як антидержавний переворот, а конкретні беркути, які стріляли в окремих людей, це були супутні злочини. От так тут. Тут центральний злочин, 411, державна зрада, а плюс ще й насилля проти невинних людей. І тому всі ці люди зараз мають бути як мінімум затримані на час слідства. От саме всім селом поїхати до СІЗО. Має бути слідство і має бути відкритий суд по 411 з зразково-показовими вироками. І тоді більше, повірте, ми не побачимо таких випадків. А от якщо там зараз будуть жувати, вибачте, соплі, то ми побачимо таких випадків все більше, а потім, вибачте мене, але цивільна влада, отак як ви, розведе руками і скаже, ну армія вирішить проблему.
Дивіться, пане Євгене,
Повірте, армія вирішить. Але мені б дуже не хотілося, щоб Космач зачищали так, як зачищають ворожу територію.
Дивіться, пане Євгене, щодо теми мобілізація місто-село, щоб не бути голослівною, я зараз зачитаю. Вручення повісток мешканцям сіл відбувається частіше, аніж у містах через корупційну складову та складність пошуку людини за місцем реєстрації. Про це в інтерв'ю «Телеграфу» заявила членкиня Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, оборони та розвідки Соломія Бобровська.
І?
Я посилаюсь вам на слова народної депутатки, представниці профільного комітету, яка стверджує це.
Та, окей, да, в мене питання до... В мене, окей, вона, окей, є членкиня парламенту, яка щось стверджує. Скажіть, будь ласка, ви завжди вірите всім твердженням всіх членів нашого парламенту? От тільки чесно, дивлячись мені в очі.
Ні, ні, зрозуміло. Я не кажу зараз про віру, я апелюю до вас як для фахового військового.
Ви завжди чули від них... Ні, ви чули від них тільки перевірені твердження від членів нашого парламенту. Ви чули тільки перевірені твердження, надійні, так?
Та зрозуміло, що ні, зрозуміло, що ні.
Вони завжди виправдовують. Ну, отож.
Я апелюю до вас як до фахового військового. Чи ви спостерігали подібну ситуацію? Чи ви чули подібне там від своїх побратимів, від інших?
Так, я насправді дуже багато цього чув. Більш того, насправді я підозрюю, що значною мірою це має під собою підстави. Так. Насправді, якщо ми говоримо про те, що я думаю, то я думаю, що це має під собою підстави. Просто тому, що технічно роздати повістки в селі простіше, аніж в великому місті. Тому що в великому місті, знову ж таки, дуже багато жевжиків, які дуже вміють користуватися дірками в нашому законодавстві, а в селі дядьки законослухняні, які стояли на військовому обліку в своїх військкоматах. От, в нас взагалі, але це частина загальної кривої історії з нашою мобілізацією. В нас фактично виходить, що в нас вигідно бути правопорушником і невигідно бути законослухняним громадянином. І це стосується далеко не лише історії місто-село. Це стосується, в принципі, того, наприклад, того, що зараз, коли взагалі йдеться про оці законопроект, який розглядається в Верховній Раді, ви послухайте оцих самих депутатів, в яку сторону вони вже цей законопроект почистили, в яку сторону вони ще збираються далі його чистити. Все йдеться про те, щоб максимально захистити права правопорушників. Тобто людей, які абсолютно свідомо уникають виконання свого обов'язку от із захисту своєї країни. Так от, всі нардепи зосереджені на тому, щоб, Боже збав, не порушити права правопорушників. І при тому їх абсолютно не цікавлять права саме законослухняних людей, які вже 2 роки виконують свій обов'язок. І з таким ставленням суспільства ми зайдемо дуже далеко. Насправді, кінцем такого шляху є просто зникнення нашої держави.
Так, почули ваші думки, ваші розмірковання. Пане Євгене, дякуємо вам, як завжди, за емоційну і цікаву розмову, яка великий розголос від наших глядачів отримала в месенджерах. Вам дякуємо. Євген Дикий, екс-командир взводу батальйону «Айдар», був з нами на зв'язку.